Тут кінь на метлі літає, ви що, не бачите? Тут шоу.
Так, це шановний. Ні, ну це
Офіцери, знаєте, хто я?
Хто ви?
Хто?
Конь в пальто. Ага. Ага. Тепер думайте.
От ти і попався. Ми тебе давно ловили.
Отак от.
А у вас є ліцензія на марихуану?
От і він.
Чуть-чуть.
Будь ласка.
Мені нравиться, пане, у вас є дозвіл на марихуану?
Это просто великолепно.
Конь в планки, дивіться, без рук.
І-го-го-го-го.
Не вгадай, на чому він висить.
На пісні?
На героїні точно.
Диви, як можу.
Ракамакафо, стерео, фрістайла. Ту-ту-ту.
А що так можу? Ах ти ж.
Ой, оце було вообще топово.
Дякую, док. Сейф.
Це ти перевдягнувся?
Да. Тепер я в нього запитав за Бібера, він побіг в хату подивитись, чи Бібер є. Зараз вибіже і скаже, що його також немає. Ладно, ну якщо що, созвонимось.
Ля ти криса.
Зараз ми обміняємось з ним контактами, я встановлю його особу.
Парад уже какой-то.
На яхту заходити чи що? А якщо заручника вб'ють?
Семеро людей плюс восьмий заручник.
А в тепловізор воду видно?
Так.
А, ну так все, слідкуємо просто, будемо катерами над ними плавати. А якщо треба, нирнемо, у нас і балони є.
Стрільба, стрільба, стрільба. Вогонь, вогонь, вогонь.
А хто по нам стріляє?
Все, все, припинити, все, хорош.
А ну дай туда, слышь, дай туда, носи.
Відкривай вогонь. Ви можете заручника вбити, якщо так будете стріляти зараз.
Розбірно.
Чуєш? А я якщо буду плавати, типу, я зможу чути рацію і говорити? Я, коротше, піднирну, а якщо що, кажіть мені винирюй і стріляй, поняли? Все, 448 подежурю під яхтою за аквалангом.
Чуєш, а ти попробуй ще можеш стріляти.
У мене є.
У мене на березі є у лікаря.
Наскільки це круто.
Їдь за кінотеатр за цю базу, я тобі дам скидку.
Ну, слітай, візьми акваланг і зайдете, може.
Куди винирювати? Давай пірнай нас. Бля, куда я поліз? Блять, я виліз случайно.
Це наш, це наш, це наш.
Я случайно виліз.
Йобнувся нахуй,
Я виплив.
Чуть друшлак не став.
Фартануло тобі.
Люди, блядь, нахуй на нервах, нахуй.
Хлопці, коли буде останній дзвінок, висуньте їм требування і все.
А хто у воді? Хто у воді?
Я, Азі, 448.
Діандр.
Типу от біля яхти, коли винирював трошки.
Слухай, слухай, що вони говорять, передавай інфу. Забувай, що вони тебе теж чують в рацію.
Ну да, я щас глибоко.
І приложись ухом до <laughs> корми.
Борта, да.
До винта.
А, локатор, локатор.
Капець, тут таке происходить. На яхті, коротше, люди захопили заручника. Зараз послали перемовника до них. Я взагалі ось під яхтою ззаду, де драбинка, типа, у воду. Під кормою от плаваю.
По заручнику бачу ззаду.
Вон кіт вообще плаває.
З правої сторони за вуглом ще один. Фердінанд, тільки тримайтеся так, щоб ми вас бачили в полі зору.
Да, конечно, стою. Огонь.
Вогонь на ураження! Вогонь на ураження!
Вони йобнули Фердінанда.
Штурмуємося.
Вогонь на ураження, туди, насипайте, насипайте, за вуглами стоять.
Та куди ж я пливу?
Дальше насипайте, дальше. Що йобнули?
Лучше нікуди не виходить. Ох, зря я сюди виліз.
Подивіться в тепловізор, вони там ще живі чи ні?
Бачу. Горить, поки не бачу.
То є змога, відтягніть Фердинанда. Фердинанда відтягніть.
А де він?
Фердинанда бачите десь візуально?
Не бачимо ще. Ми зайшли в машинне відділення.
Це наш упав в воду праворуч від катера. Гайки
Хлопці, нікуди не заходьте, вийдіть назад. Вони перестріляють, назад вийдіть. Покиньте територію.
Виходимо, виходимо.
Виходьте назад. Вони Фердинанда занесли всередину. Його тут не видно. І там їх в машинному від...
До берега.
Ой-ой-ой.
Убил одного. Второго убил.
А, ось Вітос, бачу. Це я, да, я забрав Вітоса.
Я тут медиком сигналю піду. Підпливає.
Я тебе спалив.
Помідос, ти далеко?
А ну давай не підглядай.
Його не забрали там заручники?
420, а ти де?
Він хіба не на другому катері?
Ні, там військовий. Пливи і шукаю, де він там нирнув.
Через диспатч і вертольота.
Ти що, пішов штурмувати, Вітос? Тебе щось там настріляють.
Які штурмувати, там холодні всі, ви там, блядь, розвалили, все повністю, вся лодка розкурьочена.
Газ уже пішов туди трошки.
Опливу навколо яхти. Може, почую щось.
А турист на зв'язку?
Так, немає, і тіла немає, не бачу.
У нас там два офіцера.
Бачу, бачу, бачу заручника, бачу.
Валіть, на ураження вогонь.
Ух! Жесть! Вертольот в воду упав. Той поїв, <laughs> що за дичь происходит? Ой, захлинувся. Що происходит? Люди, що происходит? Де я? О.
Ух, як я вчасно відбіг.
Все, наш штурм пройшов успішно.
Молодці.
Оживляйте як можете, піднімайте CPR там туди-сюди.
А меня вот ти, сука, кормити хотів, а, блядь, ти, сука, нахуй. Блядь, кормити ти, сука, будеш, нахуй, тепер, блядь, на зоні, нахуй, тараканів, блядь, поняв, нахуй, блядь.
Що? А що було тут? Що було тут?
Да, оце операція, звісно, сьогодні відбулася.
Всіх пакуємо по одному. 120 паспорт, пан Хонда. Я думаю, Не прибере.
Як завжди.
Пацани, ви що, ви молодки, блядь.
Все під контролем.
Та диви всі ми молодки, та що ж ви, блядь.
Тихенько, потихеньку.
Блін, а у мене там цей стояв джипчик.
Вертольот? Два вертольота.
Я перезаходив, і він зник, короче, походу. Дивіться, риба по піску. Риба, ти що виконуєш таке? Ви бачили?
Ази, плыви, возьми там еще двоих.
Диви, риба, ти ви не бачите рибу по піску йде? Жесть. Отак от, все, надо бросать свої ці. Поліція!
Блять. Нахуй вы их наложили всех, блять, рядом? Ну ёбаный в рот.
У нього був важкий день, він спить.
Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката та на
Это вот тот лысый, да?